Доброго ранку. Йдемо перевідаємось до берега. Що там у нас відбувається? Чи прохід наш не заріс? Заодно зробимо мою улюблену зарядочку. Дивіться, сонце сходить. Гарненько так. Дядько рибу ловить на моєму місці. О, головний рибак біжить. Бульзичок, що таке? Що таке, мій кот? Що? Ди, іди сюди, мій голосий такий котик. Голосий кот, голосий. Ти хочеш пройтися? Ну пішли. Пішли. Ведеш мене по рибу. Ну, я ж без вудочки, бачиш. Пішли, єнот. Жаби попрокидалися. Вчора ввечері не було чутно, вже холодно. Мабуть, шукають, де ховатись. Небо таке розмальоване. Доріжка наша. Бульзичок, не ходи, заблудишся там.
Вон наш човник. Те, що від нього залишилось. Ну, пішли, спробуємо дойти. Ідеш? Да, ну пішли. Не хочеш? Тоді я сам. Ну, щось булькнуло. Не ходи сюди. Тут страшно. Того разу гуляли собаку, а цього разу ми гуляємо кого? Мурзика, да. Який ж ти брудний. Да. Трошки поремонтувати впала лага одна. Нічого. Зроблю. Що це було? Ранок все прокидається, не тільки я, але й всяка гидота теж. Кажи, гарно тобі в селі чи ні? У тих дядьків риба є. Не хочеш? Ну йди.
Є ідея піти подоставати трішки тих колючих штук. Зараз знайдемо граблі якісь і трошки їх повибираємо, подивимось, там взагалі є вода, чи воно вже зовсім висохло. Шукаємо граблі. Так, це пластмасові граблі, вони нам не підходять. Були гарні желізні граблі. Десь вони провтикались. Вон щось лежить, підемо подивимось. Вон лебідь плаває. Чомусь один. Видно чи не видно? Гарненький такий великий. Це вила у нас. Квасолька дозріває. Перець ще трошки є.
Так, пусто. А граблі? Граблів нема. Як це так? Було два желізних грабля. І жодних нема. Кумедія. Підемо наверх шукати. А вон щось там валяється. Сміття. Знову ж таки граблів нема. Кумедна історія. Хочу щось зробити, поки знайдеш інструмент, вже втомився. Нічого. Підемо зробимо більш докладний пошук. На зв'язку. Пошуки вдались. Треба було дивитися трошки в ту сторону, де треба. Взяли граблі. Такі було написано тут. Самі гребуть. Я перевіряв, брехня. Ну, пішли, спробуємо. Підемо трошки далі. Тут зразу я поганську доставати. Трошки далі. Має бути трошки краще. Ну, десь тут. Спробуємо зачепити і перекидати на цю сторону. Ось та штука, що ми доставали, вона вже майже-майже висохла. Риба, напевно, ловиться. Іншим разом обов'язково. Обов'язково зловимо. Ну, пробуємо.
Фух, це нереальна штука. Його тут тонни. Я б навіть сказати, десятки тонн. Це жодної спини не вистачить. А цю прогріб вибрав скільки? Ну, штук десять-п'ятнадцять. А кінця краю не видно. Там на дні вже повне болото. Повне, повне. Ну, відмирає, осідає, відмирає, осідає.
Вайб прикольний, але робота, на жаль, марна. З нашими обмеженими ресурсами і часом пішли пройдемось до води. Підемо глянемо, що тут. Ну, шпагат майже сів. О, хтось виходить тут уже. Рибка є. Небо таке гарне. Кайфушка, треба сюди якесь крісло поставити і сидіти. Навіть риба не треба. Просто сів і сидиш і ловиш тишу. Дивіться, який кайф. Просто кайф.
Ну, пішли.